Літай зі мною, твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди.
Вперше це свято відзначили 2006 року. Тоді студентка Чернівецького національного університету запропонувала своїм одногрупникам прийти на заняття у вишитих сорочках. Ініціативу підтримали вчителі і студенти всього навчального закладу. Кілька років це свято відзначали тільки в стінах університету. Далі традиція поширилась по території всієї України. День вишиванки не має постійної дати. Цього року він святкується 18 травня.
Українська вишиванка це не просто святковий одяг. Споконвіку сорочка, вишита дружиною або мамою, вважалася потужним оберегом від нещасть, і кожен стібок зберігав у собі любов і тепло душі. У кожному регіоні України є свої традиції вишивання і символізм орнаментів. Але незмінно лише одне: вишиванка – це частина генетичного коду українця. Зараз День вишиванки має особливий сенс. Українці змушені відстоювати свою національну автентичність і боротися за неї, віддаючи своє життя.
Зараз, в умовах воєнного часу, в День вишиванки в Україні не проводяться марші та дефіле вишиванок, ярмарки, концерти чи інші масові заходи. Але долучитися до свята може будь-хто. Потрібно просто надягти вишиванку або будь-який інший одяг з українською вишивкою.
Золотими промінцями на світанку привітало сонце неба голубінь. Вишиваємо сьогодні вишиванку для нащадків, для майбутніх поколінь. На сучасній вишиванці візерунки будуть з подвигів, зі спогадів і справ, мужності людей, історії порятунку, віру у добро, що кожен в серці мав. Прикрашаємо щедро, квітами, сльозами, серцем обираємо барви ниточки. Щоб біди не знали більш ніколи мами, щоб зростали в мирі доні та сини. Чи до віку вишиванці нашій бути, чи на нашому українському полотні, чи дозволимо злочини тяжкі забути, все від нас залежить.
Літай зі мною, твій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ.